Привіт, друзі, з вами і також Валік.
Привіт, друзі! Вами я, Marine і Валі. вісім сім нуль шість.
Підписуйтесь на канал, якщо ви любите Україну.
А ми сьогодні гуляємо в войнушку, виживання в Майнкрафті. Да-да.
Бачите, Marine рукою тикає. Ну.
Ой.
Marine, да пускай тебе буду, давай. Вставай, давай, не спи. Давай перше поїмо.
Так.
І всім привіт, друзі, це ми знімались, але ми сьогодні будемо що робити, Марін? Апокаліпсис тікає. Давай їмо торт. Ой, я вже наївся, так капець.
А я, конечно, не хочу їсти.
Ось що бачите, сам. Я думаю, давай Майнкрафт поки ми пограємо, поки ми зомбі там ідуть.
Угу.
Давай, Марін. Лево вправо, давай, лево.
І, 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 все.
Ед, ед, ед. Все, Марін, атака зомбів!
Де?
Ну, уже починається сьогодні зомбі.
Я їх бачу.
У нас є броня? Є.
Оце, оце моя броня, дивіться. А я це Валькина.
Так, Марі, давай я вже брати оружие.
М, Сундук Марини. Так, яким чином взяти? О, так я візьму пістолет, пушки.
Друзі. Зараз я всі. Я ще набери підзарядки.
Я взяла.
Окей.
І їжу я взяла.
Все, я беру оружие, яке мені треба зараз. Все, ми ходімо.
Дивись обережно, що одразу зак- будемо закривати.
А бери оружие сразу.
Я взяла оружие.
Ще я підзарядився. Зараз підзарядусь.
Я підзаряжилася.
А зніми, як я підзаряджаюсь. Бля. Я підзаряджаю, диви на мене.
Блін, зараз зомбі будуть іти, Валік.
Зараз, де, де?
Зомбі!
А!
Валік, тікай! Блін, е, підписники.
А!
Ось Валік появився.
Ми тікаємо, давай двері закривай.
Двері. Валік, обережно.
Друзі, я хочу вам нагадати, підписуйтесь на мій канал. Ой, ще одна раз ззаді.
Валік поможе, мене нема пушок.
Зараз. Вони тебе вбили?
Да. Блін, Валі.
Мене вбили. А чи я сам стріляю? А воно саме стріляє.
Валі!
Воно саме стріляє. Погнали, let's go, двері закривай зразу.
Ніхто немає.
Нікого нема. Тихо, тихо.
Так мені треба підзаряжити.
А, мене стріляє. <laughs>
Я візьму другі пулі, просто ці не підходять, окей, Аль?
Мгм.
Бо це може і не пулі.
О, я бандита вбив, тут був тільки що бандит.
Угу.
Так, друзі, мені все страшно.
Мені теж.
А колса ти себе лічиш.
Я мені підзаряжу пістолет.
А тобі треба б кулі брати.
Ну, є пулі, а вона щось.
А може це другі пістолети. Так, Майя, що ти тут взяла? Тільки базуку не бери, тебе базука.
Волі. Це не базука, це пістолет.
А, пліз. Матки оружия не дійсники зараз на. Пон?
М, Пон, я друге візьму оружие.
Я другі оружия беру. Бо ті якісь в мене не підзарядні. Пон?
Угу.
Друзі, підпишіться. Хто любить ю?
Окей.
Юкрем. Всіма підзаряджений.
А я, а я, а я не.
І в броні.
Може, це отак підзаряжи. Ой, я щось не можу підзаряжити пістолет.
Блять. Що ж тобі сказати?
Окей.
Друзі, не злазай. Маріна, коли війну йдам за ніч, я ще зроблю утро.
Так, надо серце.
Що, погнали?
Сейчас я попробую підзарядити. У мене щось не підзаряджається, Валь, я, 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 я не знаю. Я все, я все время трачу.
Да. А ти мало куль взяла.
Що?
В тебе мало підзарядки.
Як?
В тебе не всі як, як боєприпаси.
М, Що мені робити?
На паузу постав. Зараз отворю.
Всім до побачення, покажемо на Валік нема.
Пока, друзі, всім пока, кому сподобався відос.
Валік, Валік, стріляй.
Сейчас, Марину, як, до поба... Короче, всім до побачення.